Друзі, сьогодні у нас обзор на такий шоколадний батончик від Roshen. Ну, але він, звісно, український, але на нього це написано на російському, не знаю чому. Він мій улюблений. Дивіться, яка тут ця пачечка. І, до речі, всім привіт. Це обзор, ну, була, був обзор на мою саму любиму Кока-Колу. Тепер буде на обзор на самий любимий батончик. Це отакий. Маю в виду солодкі батончики, а не обичні. Цього давай його, давайте до його пробувати. І от тут він з горішками. Roshen, до речі, я знаю, що від Roshen завжди все солодке. Але тільки чого на деяких написано тільки на російській. Тут можна тут состав подивитись, що. Ну, коротше, діло, віднімаємо цю ж саму шоколадочку з пленкою. Тут дві пленочки, і по цій вже знаходиться сама шоколадка. Це потім можна так жмякати. Тут у нас все обична упаковочка, типу. От да, тут вот така прям як якась, як будто золота пленка, і тут прям Roshen написано. Дуже класно. Давайте тоді розгортати та пробувати. До речі, дивіться, який ефект. На біле, коли отак от ставиш, то воно таке жовте, прижовте. Коли отак от на кудись інше, то воно таким кольором, як то, куди ти ставиш. Ладно, давайте розпаковувати. Ось цей же шоколадик. Я камеру поставив не очень ровно, из-за цього зараз не очень гарно видно. Такий він. На кожній плиточці написано, написано Roshen, бо це ж від Roshen. Давайте пробувати оцей батончик. Що мені він дуже сильно подобається, цей, дивіться, як він внутрі виглядає. Так, ви, ну, коли вот так от приближаєш дуже сильно, то не очень апетитно виглядає. Ну, отак, коротше, якось у нього начинка виглядає. Ладно, всім пока!
Опять пододеяльник.